Ну що, давно ми з вами не бачилися, давно я не знімала відео і давно я не розповідала вам останні новини. Ну, по-перше, я вас вітаю на своєму новому каналі. По-друге, в мене був неймовірно трансформаційний рік. Тригером було 24 лютого 2022 року, як і для всіх українців. А надалі в мене відбувалася трансформація вже в моєму особистому житті, в мені особисто, <laughs> звичайно, у темі і сфері материнства. Дуже багато чого відбувалося в моєму житті. Був дуже важкий період, коли я не знала, як себе зібрати докупи. Я намагалася надалі знімати, але чесно вам скажу, це було просто, щось на кшталт імітації. Тобто це була я, але я не була в тому стані, в якому я зараз знаходжуся зараз. І я хочу сказати, що, по-перше, я вам вдячна за те, що ви перейшли сюди. А по-друге, зараз трошки вам поясню, що сталося і чому я полишила старий канал, чому я там більше не знімаю, не можу знімати, чому так мало контенту і все в цьому дусі. Ну, по-перше, я така людина, яка не вміє усиджуватися на двох стільцях і робити вигляд, що все окей. Я, в принципі, здаюся такою м'якою, але насправді за оці останні там півроку десь, може, я трансформувалася і я вийшла на новий рівень, коли я зрозуміла, що я не хочу сприймати ставлення до себе як до людини меншовартості. Зараз поясню. На моєму каналі основному багато підписників. Там, ну, якщо брати рік тому, там було десь 600 тисяч підписників. Звичайно, 50% це аудиторія Росії. Ну, зараз не буду зачіпати тему зради, але хочу сказати, що там мовного питання і всякого такого, тому що насправді мене вже від цього нудить. Але я хочу сказати, що я, якщо відрубаю щось від себе, я відрубаю це з кінцем. І я про те, що я не можу більше отримувати ці коментарі з приниженням мене як українки, з політичними різними підтекстами. Я просто більше не можу бути на тому каналі. Хоча я почала знімати українською мовою, я намагалася якось відфільтрувати це, але насправді той канал – це моє минуле життя, я просто не бачу сенсу там лишатися. Тобто каналу Elena 864 більше не існує. Він є, але це вже не я. Це по-перше. Я його залишаю, звичайно, він є частиною мого життя, частиною мого зросління, частиною мого становлення як особистості. Але я хочу сказати, що тобто немає сенсу бути на каналі, де тебе не поважають, де аналітика працює таким чином, що якщо від тебе відписуються через те, що ти змінив мову, а YouTube більше не проштовхує твої відео, він їх не ставить у пріоритет, і, звичайно, канал просто не розвивається. Ось, на жаль. Чи я засмучуюсь через це? Ні. Чи могла би я надалі пробувати усидіти на двох стільцях і робити вигляд, що все окей, і надалі приймати рекламу від Росії, яка, в принципі, непогано <laughs> сплачує свої послуги, так, і робити вигляд, що я така нещасна і життя таке несправедливе, але ж мистецтво і політика – це різні речі. Ну, тобто, чи могла б я так надалі робити? Ні, не могла. І якщо вибирати між цим каналом і каналом, де я б могла заробляти непогані гроші і полишати все це так, як воно є зараз, і просто не звертати увагу на приниження моєї нації і все в цьому дусі, ну, можливо б, ну, я не знаю, просто собі робила вигляд, що все окей. І цим каналом, якщо вибирати між двома цими варіантами, я обираю новий початок. Ось, тому я хочу сказати, що я, мабуть, як і більшість українців, пережила дуже таку затяжну депресію через те, що відбувалося в моєму місті, по-перше, через те, що мені довелося рятувати своїх рідних, їх адаптація в новій країні, їх стан здоров'я, сімейні питання, питання з дитиною, питання з роботою, баланс між роботою, кар'єрою і, типу, що там доглядом за собою, бо я ще й жінка. Коли я сказала, що цей рік був трансформаційним, я ще також мала на увазі питання роботи.
Не секрет, весь мій бізнес був пов'язаний з Росією. Це стало неможливим після війни. І хоча я вже не хочу навіть пригадувати цю компанію, з якою я працювала, тому що було дуже багато пліток і різних думок, і різних накрутів стосовно того, що я там з ними продовжую працювати, але я з ними не працюю, а вони все ж таки намагаються розпродати продукт, який ми разом створили, тому що вони вклали в нього гроші. В мене з ними немає контакту, ми не розмовляємо. А від початку війни ми не контактуємося. Я не знаю, куди вони діли гроші, які вони мені були винні, які вони мені не сплатили. Я це питання вже не чіпала. А ось, тобто, це їх вибір, як то кажуть, хай щастить. Ось, зі своєї сторони хочу сказати, що я вже досить таки давно працюю перекладачем. Це моя основна робота. Я дуже тішуся з того, що я наразі потрібна і що я роблю добру справу. Я працюю перекладачем з української на норвезьку і з норвезької на російську або українську, тобто залежить від того, для кого я перекладаю. Тому що я зазвичай працюю з державними установами, і в нас тут дуже багато переселенців з східної і південної країни, які все ж таки на даний момент розмовляють російською мовою, тому періодично також роблю російські переклади. Це якби апдейт стосовно моєї роботи. Це таке, я не знаю, чомусь дуже цікаве питання було для всіх. Знаєте, мені було дуже смішно, тому що коли я працювала блогером, можна так сказати, так? Тому що це, в принципі, не моя основна <laughs> робота, а це вже більш таке хобі наразі. Але коли це було моєю основною роботою, мені постійно писали: блін, та коли ти вже знайдеш нормальну роботу? Коли ти вийдеш на нормальну роботу? Ось, наприклад, там люди працюють на заводі, або люди працюють в магазинах. Це нормальна робота. Блогер – це не робота, це фігня. І ось коли я нарешті вийшла на нормальну роботу, я просто пригадала ці слова, і це було так дуже смішно, і <laughs> я навіть не знаю, не знаю навіть, що тепер зміниться в житті тих людей, які дізнаються, що в мене тепер нормальна робота, але тим не менш просто ділюся з вами своєю трансформацією. Ось, дуже багато чого в мене також буде цікавенького відбуватися в травні місяці, потім поділюся, розповім. І стосовно роботи, і стосовно навчання, і стосовно там різних документів. Найважчий період для мене був, мабуть, з березня по Грудень. Я думаю, так. І хоча я знімала, як я вже казала, але ну, це вже було, знаєте, так, через силу, по інерції. Це неправильно, так не треба робити. І цей канал – це новий початок. Ви можете або ставити лайк, або дізлайк, або писати щось там негативно. Мені насправді вже давно все рівно на подібні коментарі, тому що я вже таки доросла дівчинка. І на цьому каналі я буду справжньою, я буду такою, яка є насправді у реальному житті. Не те, щоб я була іншою і маскувалася, але просто, знаєте, коли дорослішаєш, <laughs> коли тобі вже, бляха, 36 років, ну, якісь речі вже сприймаються по-іншому. Тож, ласкаво просимо, це було дуже багато тексту. Але просто хотілося пояснити, чому саме я зробила новий канал, чому я змінила нік на Інстаграмі. Паралельно у мене також є ASMR канал, який я просто обожнюю. У нас там створилася дуже класна, тепла ком'юніті. Там небагато людей, але тим не менш це моя віддушина. І я вважаю, що ASMR досить таки цікава тема. Ну, як на мене. Ось, також я періодично знімаю на Тіктоці, знімаю на англійській мові. І також мене можна знайти в Інстаграмі. Ще ж таки, ще раз проінформую, що я не буду видаляти старий канал, тому що це спогади, це моє життя, він класний, він був популярний. І я дуже тішуся з цього приводу, через те, що в мене було дуже багато можливостей по життю. Але я просто не могла вже там знаходитися через те, що я його в якийсь момент просто переросла. І та атмосфера, яка там була, і ті люди, які там були. Звичайно ж таки, я вдячна за аж 15% україномовної аудиторії, яка у мене там є. Але з таким відсотком неможливо проштовхувати і розвивати канал. Я б могла і надалі знімати, але просто це демотивує. Це дуже сильно демотивує все те, що відбувається через алгоритми, через те, що там дуже мало переглядів. І, ну, якби, звичайно, від нього постійно відписуються, і я просто не бачу сенсу. Ліпше створити новий канал, який буде посувати україномовній аудиторії або тим, хто її розуміє, цю мову, і розвиватися вже тут. Чесно, відверто говорю, розповідаю, як є. Цікаво буде почути, як у вас справи, як ви прожили цей рік.
Як ви себе рятуєте, як ви себе витягуєте з депресивного стану, тому що, скажу чесно, я людина, яка дуже рідко цим страждала, але минулий рік це був апогей. Дуже було важко. Я можу тільки собі уявити, наскільки важко жити в окупації, наприклад, або в умовах постійної повітряної тривоги. Ось. Тому, звичайно, українці для мене це, безумовно, героїчні люди. Ось, дуже довго, <laughs> трошки сумбурно, перепрошую за це, але відверто і щиро. Тож я вас вітаю на новому каналі, і ми з вами будемо бачитися, чутися, маю надію, 2 рази на тиждень, якщо ні, то хоча б один раз на тиждень. Я вже створила такий собі невеличкий план відео на наступний місяць. Є ідеї, є замовлення, які вже до мене їдуть. Буде і весняна косметичка, і продукти, які я обожнюю, і будуть якісь побутові теми, і не тільки б'юті, ну тобто всяке таке, <laughs> мішанина. Ось, і бюджетні продукти будуть. Різні теми будуть, насправді. Будемо разом якось відволікатися. Ось, ласкаво просимо і до зустрічі!